Працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області нагородили почесними грамотами та медалями. Урочистості провели з нагоди Дня Державного прапора та тридцять третьої річниці незалежності України. Від депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітав рятувальників з серпневими державними святами заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Та боротьба за нашу незалежність, за наш суверенітет, територіальну цілісність під нашим жовто-блакитним стягом є священною боротьбою, і в цій боротьбі ви відіграєте одну із ключових ролей, бо ви тут, в мирних містах, забезпечуєте, рятуєте, витягуєте, тушите і робите все для того, щоб наші полтавці не відчували тут війни. Я зичу вам, вашим родинам міцного здоров'я, бажаю вам пошвидше мирного неба, переможного миру нам всім.
Нагороджено сержанта Віталія Бесараба.
За ці чотири місяці, як я очолюю цей гарнізон, я вам так скажу, у нас чудова з вами команда. Я вам всім вдячний за те, що ви кожного дня робите. Дякую кожному саперу, який зараз на передовій розміновує. Яка... Дякую кожному інженеру, який займається фортифікацією. Дякую кожному пожежному інспектору, який займається своєю справою на місці і робить її якісно.
В числі нагороджених старший лейтенант служби цивільного захисту, начальник служби безпілотних систем та робототехніки Даніїл Бурлак.
На всі пожежі виїжджаю, е, передаю прямий е, ефір на е, Київ, на управління, координую обстановку на ці чи ін- чи інші події, е, п- проводимо моніторинг е, екосистем. Це була моя мрія із самого дитинства. Тому що рятувальник – це та людина, яка приходить на поміч людям саме в тих ситуаціях, коли потрібна саме допомога в цій минуті і в цій секунді, в цьому моменті.
Відзнаки за самовіддану працю та відвагу в надзвичайних ситуаціях отримали тридцять дев'ять рятувальників.